Привіт, малята! А ось і я, сніговичок. Я веселий сніговик, на подвір'ї жити звик. Взимку я з дітьми гуляю, тож багато друзів маю.
Привіт, сніговичок!
Пішли з нами. У дворі гуляли, пташок годували. До моста пішли, сніговика знайшли. Сніговик наш захворів.
Снігу, мабуть, переїв.
Будемо його ми лікувати, чарівні цукерочки давати. Малята, давайте розглянемо, якими бувають цукерочки. Ця цукерочка кругленька, ця цукерочка смачненька. Багато у світі цукерок, малята, та нам одну треба добрати.
Малята, взимку до дітей приходить святий Миколай. Він роздає слухняним діткам смачні цукерочки. Давайте його запитаємо, де є чарівна цукерка.
Святий Миколаю, ти нам допоможи цукерочку чарівну сніговичку знайти.
Добре, малята, вам допоможу. Для сніговика цукерочку даю.
Тримай цукерочку, сніговичок, та не хворій більше. А я теж цукерочку хочу.
А давайте зробимо цукерочки самостійно. Для виготовлення цукерочки нам потрібно взяти пластилін двох кольорів – білого і червоного. Беремо білий пластилін і розминаємо його пальчиками рук. Робимо його м'яким і теплим. Кладемо пластилін на дощечку і рівними долоньками починаємо катати і формувати ковбаску. Розкатуємо нашу ковбаску і формуємо довгу паличку. Наша паличка повинна вийти рівною і тоненькою. Ось яка гарна паличка вийшла. А тепер беремо пластилін червоного кольору. Розминаємо пальчиками, щоб зробити його м'якеньким. Кладемо на дощечку і починаємо формувати ковбаску. Долоньки тримаємо рівненькі, слідкуємо за тим, щоб наші палички були однакового розміру.
Катаючи пластилін, слідкуємо за тим, щоб наші долоньки були розслаблені та плавно працювали вперед і назад. Паличка червоного кольору виходить тоньша за паличку білого кольору. Давайте порівняємо їх за розміром. Вони однакові. А тепер ми беремо, з'єднуємо між собою дві палички по краю та починаємо накручувати червону паличку на білу, міцно притискуючи червону паличку до білої. Щоб вирівняти паличку, кладемо на дощечку і прокочуємо вперед і назад. Після цього загинаємо край палички і отримаємо гарну цукерку. А ще, малята, можна зробити цукерку круглої форми. Для цього ми візьмемо вже заздалегідь зроблену цукерочку і її скрутимо і зробимо цукерочку круглої форми. Так, і щоб наша цукерочка була на паличці, ми встромляємо ось таку паличку і з'являється цукерочка іншої форми. Ось які цукерочки у нас вийшли.
На все добре, малята! До наступних зустрічей!